Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте канал лайком, коментарем, також підписочкою. Все, починаємо зараз огляд. Так, такий ось Ford Edge. У нас виходить 2017 рік, 55 рідного пробігу, 2.0 бензин, ціна 17 500. Номер власника, кому цікаво. Такий ось. Прошлий базар і позапрошлий не було, це якийсь свіжий такий. Так, наступний у нас Volkswagen Golf Plus. Вже на українській реєстрації в сірому кольорі. 2007 року, пробіг 216 тисяч, ціна 6400. Так, наступний у нас Ford Focus в універсалі 2012 року, 210 тисяч пробігу. Двигун 1,6, газ, бензин, ціна 6900. Це автомобіль в універсалі на передніх парктроніках. Такий ярко-ярко-червоний колір, такі задні парктроніки. Так, наступний у нас Volkswagen Touran з двигуном 1,4 TSI. Чуєте, як працює двигунчик рівнесенько. Так, 2011 року випуску, пробіг 153 тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля 10 950. Номер власника, кому цікаво. Можна всередині?
А, хазяїн там, нічого.
О, тут.
Це в TikTok, да?
Ні, це в YouTube. Дивіться, який комбіновано з алькантарою. Таких ще не бачив. Так, у нас тут кондиціонер, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, повністю регулювання зеркал, 4 електроскло підіймача, сидіння, дивіться, в гарному стані. Да, таких ще сидінь з алькантарою я не бачу. Така ось задня частина, фаркопчик. Так що кому цікавий даний автомобіль, номер в об'явці. Гарненький такий. Гарненький автомобіль.
Все регулювання, підігрів зеркал, автосвітло, датчик дощу, сидіння в гарному стані, кермо також не перешите, рідна ще шкіра. Так, наступний у нас автомобіль Hyundai Santa Fe на українській реєстрації, номера ще старого зразка 2006 року. 2,2 турбодизель, 2006, є тільки номер власника, ціни нема, безцінний. Безцінний автомобіль. Так, таке ось Kia у нас 2020 року, 2,0 бензин. Kia Seltos, да.
А тут є
Ось 63 тисячі пробігу. Ціна 19 тисяч 300. Номер власника, ось кому цікаво буде. Так, наступний у нас Renault Grand Scenic з двигуном 1,6 на 16 клапанів. К4М 2009 року. Пробіг 207 тисяч кілометрів. Це Grand Scenic. Ціна 7100. 2009 року. Проста комплектація. Я тоді, начебто я дивився, там кондиціонер, не клімат. Да, кондиціонер, це не клімат, 4 електросклопідіймача, круїз, контроль. Таке там бортовий комп'ютер. Так, наступна у нас Octavia А5, рестайлінгова лексичка, як називає, 2012 року. Ціна даного автомобіля 7500. Зараз глянемо, який тут двигун. Ага, двигун тут 1,6 MPI, пробіг 230 тисяч. Ось номер власника, кому цікаво буде даний автомобіль. Так, наступний у нас автомобіль Mitsubishi Outlander XL 2000.
Це не цей.
А, це прошлий.
Це просто третій.
Ага, все. Тупанув. Так. 2013 року, 2,4 газ бензин. Ціна 12 тисяч доларів. 170 тисяч пробігу. Автомобіль 2,4 газ бензин. Номер власника, кому цікаво буде.
В такому він кольорі, ні скольчиків, нічого нема ні по бамперу, ні по фарам. Так, Audi A4 2002 року в універсалі з двигуном 1,8, да, 1,8 турбо на автоматі. Ціна 4800, пробіг 280 тисяч. Так, наступна Audi A4 2016 року, ціна 20 тисяч, 2.0 турбо на автоматі, пробіг 230 тисяч. Так, наступний у нас на автомобіль Opel Zafira 2012 року з двигуном 2.0 дизель з пробігом 289 тисяч кілометрів на автоматі, ціна 9800. Так, Nissan Qashqai 2013 року з пробігом 200 тисяч кілометрів, з двигуном 2.0 газ бензин, ціна 10 900. Кому цікаво, ось номер власника. Наступний у нас автомобіль Volkswagen Touran. Свіжо пригнаний на червоних номерах 2005 6 року, 5700, 1,6 MPI, 250 тисяч пробігу. Номер власника, ось кому цікаво. Цікавий даний автомобіль, він в чорному кольорі на титанових дисках. Так, наступний у нас Volkswagen Caddy 2006 року випуску. Оригінальний пасажир, дві з двох сторон роздвижні двері з пробігом 230 тисяч кілометрів, 1,6 MPI двигун. Ціна 6350. Отакий свіжопригнаний кадік. Так, наступний у нас Volkswagen Golf Plus в комплектації Edition. Свіжопригнаний в чорному кольорі 2009 року з двигуном 1,6 MPI бензин. Пробіг 162 тисячі кілометрів. Автомобіль пригнаний з Німеччини.
Ось кому цікаво, номер власника в об'яві. Покажу, який він ззаді, збоку.
Машина не фарбована.
Автомобіль не фарбований, весь в рідній красці, ніяких ДТП, нічого не було.
162 тисячі пробігу рідного.
100.
Одного німця брав.
Купували в Німеччині з одних рук, з первого власника. Так, по комплектації у нас 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів зеркал. Так, навіть автосвітло є, датчик дощу є, клімат-контроль, пробіг 162 тисячі.
Дві
Ще навіть руль ось, бачите, в заводських цих пупиришках не стертий. І сидіння в хорошому стані. Так що, кому цікаво даний автомобіль, то телефонуйте до власника. Бачите, сидіння, сині карти не подерті, нічого.
Потолочок.
Толочок чистенький, не провисший, як буває. Так, кого зацікавив.
Всі стекла рідні.
Так, все скло рідне, навіть лобове. Да, лобове ось йде, виходить дев'ятим. Дев'ятим йде. Так що, кому цікаво, номер. Ось, телефонуйте до власника. Так, наступний автомобіль у нас Citroen C4 2007 року. Двигуном 1,6, газ, бензин. Ціна 4200. Кому цікавий даний автомобільчик, номер власника ось. Так, наступний у нас Volvo. Volvo у нас 2010 року. Ціна 13 500. Це крос-кантрі йде. Кому цікаво. Тут 3,2 газ, бензин. Кому цікаво, номер власника ось в об'яві є. Та наступний автомобіль Volkswagen Golf Plus. Свіжопригнаний з Німеччини 2006 року, 1,6 MPI. Пробіг 262, ціна 5800. Так, але у нас безцінний стоїть. Hyundai Santa Fe, Америка з двигуном 2.4 GDI 2017 року, пробіг 130 тисяч кілометрів на автоматі. Ціна даного автомобіля 14 500. Номер власника, ось кому цікаво буде.
Так, наступний автомобіль Jeep 2020 року. Ціна 16 700, 104 тисячі кілометрів. Це Jeep Compass. З двигуном 2,4 газ бензин. Ціна 16 700. Наступний автомобіль 20 ВАЗ 2115 2008 року. Ціна 2500 доларів. Пробіг 197 тисяч на таких дисках. На газу автомобіль. Написано, що автомобіль пройшов ТО. Ось так. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Tiguan. Дизельний 2018 року. Ага, не зрозуміло, як тут дизельний чи бензиновий, тому що Tiguan TDI і 2.0 бензин написано, непонятно. Зараз ззаді на кришки подивимося, якщо є. 14218 рік. А, 2.0 TSI, да, то неправильно. Ошибочка вийшла в них. Так, наступний також Volkswagen Touran. Свіжопригнаний автомобіль. У нас 17 рік, 2.0 бензин, 80 тисяч пробігу, ціна 12 950 торг, номер власника, ось кому цікаво, можливо. Даний автомобіль в чорному кольорі, в титанових дисочках. Гарненький такий, так. Наступний Toyota Camry 40 з двигуном 3.5, газ, бензин. Номера ще старого зразка. 2007 рік. Ціна 9200. Пробіг 243 тисячі, пишуть, рідний пробіг. Не скручений. Так, наступний автомобільчик у нас Mazda 6 2008 року з двигуном 1,8, з простим двигуном. Ціна 5950. Пробіг даного автомобіля 196 тисяч кілометрів. Є кредит, лізинг, може комусь цікаво там.
Так, наступний у нас Renault, чи що це Opel? Ні, Opel Movano, ні, Vivaro. Vivaro 2003 року, 1,9 дизель, пробіг 247 тисяч кілометрів, ціна 6950. З двох сторон здвижні двері, також такі форточки роз'їзні, пасажир. Ціна даного автомобіля 6950. Можливо, комусь цікаво.